Комунальний заклад «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Дмитрівської сільської ради міста Комсомольська Полтавської області був створений у жовтні дві тисячі тринадцятого року за ініціативою сільської молоді. Очільник закладу поінформував, що у дві тисячі чотирнадцятому році, згідно плану роботи, проведено низку спортивно-масових заходів.
Коли ми зібралися своїм колективом, то вирішили, що будемо проводити як пріоритетні дві спортивні масові спартакіади. Це весняна спартакіада, яка присвячена Дню перемоги з першого по десяте травня, і осіння спартакіада, яка присвячена Дню села, який проводиться до Дня визволення нашого села двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ну, у дві тисячі чотирнадцятому році у нас було проведено дві такі спартакіади. Весняна була по шести видам проведена, а осіння по е, семи видам спорту. Ну, якщо перерахувати, то це всі самі найпопулярніші види спорту. Це футбол, волейбол, баскетбол, настольний теніс, шахмати, шашки, плавання, веслування на байдарках і каное, які ми проводимо на відкритих водоймах. І плавання теж було проведено на відкритих водоймах.
Результатом ефективної роботи комунального закладу є спортивні перемоги дмитрівчан.
Ми працюємо і згідно плану, який проводиться в масштабах нашої обласної організації Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Полтавської області. Так, у прошлому році ми прийняли участь у до Дня Незалежності у змаганнях, які називалися «Змагання міст та ФІСа». І е, виступили дуже непогано із е, п'яти видів спорту. Е, потім надіслали спеціально відеоряд, показали все це. І по е, визначенню ми зайняли перше місце е, по Полтавській області і були нагороджені переходним е, кубком. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми плануємо не збавляти темпи, ми вже настроєні на боротьбу і, перш за все, на боротьбу і як на спортивних змаганнях в рамках нашого села, в рамках сьомої спартакіади. До речі, на днях було засідання організаційного комітету в місті Комсомольське. Я повинен відзначити, що за дві тисячі чотирнадцятий рік ми зайняли друге місце серед всіх колективів фізичної культури різних форм власності.
е, підприємств, установ і так далі. Після Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Це, звичайно, велика заслуга в цьому нашого бувшого працівника Остапця Олександра Миколайовича, ну і всіх, звичайно, членів нашої е, організації.
Анатолій Манько із гордістю розповів про своїх колег, які є фанатами своєї справи. Андрій Рожко веде заняття групи здоров'я та тренує волейбольну і баскетбольну команди, курує секцію водного туризму. Євген Прядко є тренером із настільного тенісу, шахів і шашок. На громадських засадах йому допомагає Володимир Кухлевський. Футболістами опікується Максим Остапець. Директор центру переконаний, що спортивні досягнення дмитрівчан – результат командної роботи професіоналів. Анатолій Манько розповів, що за минулий рік на потреби комунального закладу «Спорт для всіх» витрачено п'ятдесят тисяч гривень, що дозволило значно покращити матеріально-технічну базу закладу, а також провести заплановані спортивні заходи. Анатолій Олексійович підкреслив, що Дмитрівська сільська рада на чолі із сільським головою Антоніною Прядко підтримує усі їхні починання і сприяє активізації спортивно-масової роботи. Він вдячний за співпрацю директору школи, депутату Комсомольської міської ради Віктору Брижаню. Заняття секцій проходять у спортивній залі навчального закладу. Анатолій Манько має надію, що до активних занять фізкультурою долучатиметься і старше покоління сільських мешканців. У планах запровадження різних видів ходьби, бігових вправ на свіжому повітрі. Також заплановано водний похід рікою Дністер, адже туристична команда за три останні роки підкорила водні простори Ворскли, Псла, Сули. Дмитрівчани братимуть участь і у сьомій комплексній спартакіаді міста Комсомольська у всіх дев'яти видах спорту.
В конце две тысячи тринадцатого года Комсомольской была принята программа на сессии Комсомольского областного совета о развитии физической культуры и спорта на период две тысячи четырнадцатый — две тысячи семнадцатый года.
Дмитрівка – єдине село на Полтавщині, де створено комунальний заклад «Спорт для всіх», що входить до Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення, і на такому високому рівні проводиться низка спортивно-масових заходів за участі мешканців різного віку.
Очень э, приятно отметить, что в этой программе обязательно отмечено такое направление развития спорта и инфраструктуры как сельское спорта.
Дмитрівці вдалося у цьому навіть випередити Комсомольськ, зазначив начальник відділу фізичної культури і спорту міської ради Віктор Подрізан.
И в этом плане мне хотелось бы выразить слова благодарности, в первую очередь, инициатору создания Коммунального закладу «Спорт для всех» именно на базе Дмитровского сельского совета. Поверьте, это тот шаг, который, к которому мы шли очень давно. Мы, мы уже на протяжении длительного периода времени в городе Комсомольске планировали именно создать э, это предприятие «Спорт для всех». Но Дмитровка пошла вперед, <laughs> они нас в этом плане, будем говорить так, синициировали этот вопрос и успешно его завершили.
Віктор Подрізан наголосив, що підтримка Дмитрівської сільської ради і особисто сільського голови Антоніни Прядко фізкультурно-спортивного напряму розвитку територіальної громади надзвичайно важливі. Це є підтвердженням філософії сучасності. Сьогодні модно бути здоровим.